Усім привіт! Сьогодні готую натуральний яблучний оцет і ділюсь основними важливими моментами його приготування. Такий оцет має приємний смак та яскраво виражений яблучний аромат. Натуральний продукт, який містить в собі максимальну кількість корисних речовин. Виготовлений за допомогою бактерій, які синтезують оцтову кислоту, за допомогою меду або цукру. Натуральний оцет магазинний, якщо він дійсно натуральний, коштує чимало, тому це ще й економія сімейного бюджету. Приготуванням оцту я зазвичай займаюсь після збору основного врожаю яблук. Завжди є некондиція. Биті яблука, трохи червиві – це те, що треба. Краще, щоб це були перестигші плоди, ніж зелені, так як в них більший вміст цукру, а від рівня вмісту цукру в яблуках залежить відсоток міцності майбутнього оцту. Очищені від усього зайвого, помиті яблука обов'язково зважую, для того, щоб правильно розрахувати кількість води та цукру, яку потрібно додати до подрібнених яблук. Я одразу готую велику порцію із десяти кілограмів очищених і подрібнених яблук. Подрібнюємо яблука таким чином, як вам зручно. Я за допомогою комбайну. Залишилось додати цукор і воду. Із розрахунку на кожні два кілограми подрібнених яблук додаємо сто грамів цукру і два літри води. Ємкість, в якій ця маса буде бродити, потрібно накрити марлею або рушником. І з цього моменту розпочинається перший етап розброджування, який буде тривати чотирнадцять днів. Для процесу бродіння важливо, щоб температура навколишнього середовища була не менше двадцяти п'яти градусів. Ну, це ідеально, якщо це буде так. Але зазвичай температура восени набагато нижча. Тому, якщо є можливість, тоді залишіть цю ємкість додатково ще на три-чотири дні. Або ж поблизу батареї, і не забувайте періодично перемішувати. Коли пройшло чотирнадцять днів, яблучну зброджену масу відціжую через сито, прес чи марлю. Із двох кілограмів подрібнених яблук має бути вихід три літри такого соку. Цей сік ось такий, мутний. Він стане прозорим, коли перетвориться на оцет. Другий етап.
На одну трилітрову банку такого соку потрібно додати дві столових ложки меду або сімдесят грамів цукру. сімдесят грамів цукру – це дві столових ложки зверху. Добре розчинити, щоб нічого не залишилось на дні. Кришками банки накривати не можна, так як тут буде відбуватись процес оцтового бродіння. Тому кожну банку накриваю двома шарами марлі, ось таким чином. Саме в цей час спокою формується оцтова матка. І важливо, цей відсіджений сік не можна переставляти під час оцтового бродіння з місця на місце, рухати банками під час самого ж бродіння. Якщо випадково перемішати або потурбувати оцтову матку, вона опускається на дно банки і може загинути. Зазвичай, коли матка опускається на дно, зверху починає утворюватися інша. На відео ви можете це спостерігати. Саме цю банку я зберігала у погрібі більше шести місяців. Цю банку я переставила з місця на місце. Та оцтова матка, яка була зверху, вона опустилась на дно. Згодом утворилась інша. З часом вона стала такого доволі великого розміру. І ось я її потурбувала, вона опускається на дно. І якщо придивитись, на дні є ще одна невеликого розміру матка. Інколи оцтова матка гине тільки тому, що банку із соком, який бродить, переставили в інше місце. Тому бажано, щоб в процесі бродіння банки ніхто не переставляв. Оцтова матка має вигляд напівпрозорого гриба і нагадує своїм виглядом медузу або чайний гриб. Образно кажучи, ось це і є душа натурального оцту. Оцтова матка – це неживий організм. Це слизувата речовина, яка складається з целюлози і оцтовокислих бактерій. Вона розвивається при бродінні рідин, які містять спирт, і перетворює спирти в оцтову кислоту за допомогою кисню і повітря, тобто завдяки чому і відбувається оцтове бродіння. Тому під час бродіння яблучного соку банки залишаються прикриті тільки марлею. Тобто оцтова матка – це субстанція природнього походження, яка утворилася в процесі бродіння рослинної сировини, в даному випадку яблучного соку.
Завдяки того, що перетворює спирти, які утворились в процесі бродіння, в оцтову кислоту за допомогою оцтово-кислих бактерій. Ось ця матка приблизно товщиною до п'яти-шести сантиметрів. Вона знаходилась в оцеті вісім місяців. Величезна, можна сказати, гігантська за цей час утворилась. Чим довше оцет ми не зливаємо, тим більшого розміру стає оцтова матка. Оцтову матку можна не викидати і використовувати її повторно для того, щоб прискорити процес утворення домашнього оцту згодом, просто додавши її до проціженого збродженого яблучного соку. В такому разі ви зможете отримувати оцет на два тижні раніше. Отже, як же зрозуміти, що оцет, який ви приготували, уже готовий? Дуже просто. По-перше, якщо сік став прозорий і відсутні бульбашки, поки йде процес бродіння, на поверхні є бульбашки. Якщо бачите, що уже деякий час вони не з'являються, значить готово. Готовий оцет найкраще зберігати в темному місці при кімнатній температурі із закритою кришкою. Це обов'язково. Адже оцтова кислота, вона має бути захищена від сонячних променів. Справжній натуральний оцет може бути трохи мутним. Невелика кількість осаду на дні – це нормально. Строк зберігання до п'яти років – це точно. Більше я не пробувала зберігати. Ознака того, що яблучний оцет зіпсований, це поява плісняви. Міцність такого оцету, із мого досвіду, від трьох до чотирьох відсотків. Тому, якщо ви хочете використовувати його в приготуванні домашньої консервації, тоді додавайте його подвійну кількість. Друзі, максимально намагалась в стислій формі передати основні і важливі моменти, хоча відео коротким і не вдалося зробити. Якщо відео вам було цікавим та корисним, тоді не забувайте про вподобайки та коментарі. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім пока, до нових цікавих відео!